В Черкасах ми не знайшли офіс президентської партії, і голова фракції блоку Порошенка Андрій Пільда підтвердив нам це.
Значить, у нас партійного офісу немає, але є дві приймальні народних депутатів. Депутата Голуба і депутата Петренка.
Проте він зазначив, що є приймальні народних депутатів, які обирались по мажоритарним округам. Тож до них сьогодні ми і завітаємо. Ходімо.
Депутати, депутати.
Тож ми перед приймальнею депутата Верховної Ради Владислава Голуба. Тут є навіть візитна картка. І зараз ми спробуємо поспілкуватись з помічниками народного депутата. Можна?
Закрито.
Дякую. Ой, як у вас тут тихо.
Тихо?
Да. Новини Черкащини. Прийшли поспілкуватись з вами.
Сідайте, будь ласка.
Розкажіть, як ви працюєте?
Я вже бачу, взяли наші.
Чи багато людей приходять?
Ну, сьогодні в мене було дві людини. Вчора було чотири. Найбільше приймала восьмеро.
А який у вас графік роботи?
З 10 по 17 годину, з понеділка по п'ятницю.
Угу. А скажіть, як інформуєте населення? Про вашу роботу, про те, що ви є тут?
Про роботу громадської приймальні? Ну, по-перше, як ви знаєте, то територіально ми трошки, скажімо, не правильно розмістилися, тому що Владислав Володимирович, він депутат від Канівського, Золотоніського, Черкаського району і частини міста Черкас це в Соснівці. Тому, ну, що ми робили? Ми надали інформацію в засоби масової інформації про те, що в нас працює громадська приймальня, я думаю, що ви мали бачити. Також ми спілкувалися з головами КСНів, комітетів самоорганізації населення, де розмістили наші повідомлення про те, що працює громадська приймальня. Повірте, знають. Знають дуже багато людей, з Канєва приїжджають, з Золотоноші приїжджають.
З якими питаннями люди приходять?
Ну, зараз дуже багато людей приходять переселенців з зони АТО. В них немає житла, вони просять надати якусь, винайти змогу, надати їм якесь житло. Ну, ми, відповідно, хочемо звернутися до міського голови про те, щоб ви знайшли таку змогу дати, тому що, ну, ми розуміємо, що в них немає, вони потікали з зони АТО і жити їм нема де, живуть де попало хто. Звертаються до нас звертаються з проблемами судовими рішеннями, які виносяться неправомірно. Ну, от, жаліються на бездіяльність там і міських депутатів деяких, і на бездіяльність суддів. От, ну, наш депутат, він працює в комітеті правосуддя, і він, ну, якби це йому цікаво, він цим якраз займається, тому саме такі звернення до нас надходять. Матеріальна допомога, просять матеріальної допомоги. Ну, з якими ще? Ну, з такими там розподіл землі, ну, таке от, такого плану, наприклад.
А чим ви допомагаєте? Ви консультуєте юридично, пишете запити?
Ну, якщо людям потрібна консультація, загалом вони звертаються по телефону. Тобто вони не приходять, вони дзвонять по телефону. У нас є команда юристів, у нас не один юрист працює, у нас працює ціла команда юристів, які допомагають людям. Да, і консультаціями ми направляємо відповідне депутатське звернення на того чи іншого, там, ну, чи голову там, от, районної державної адміністрації, чи міського голову, чи сільського голову. Ну, таким чином ми працюємо, де просимо розглянути там неправомірні дії тієї чи іншої інстанції.
Угу. Ви ведете журнал відвідування? Так?
Да, у нас є реєстр, да, журнал звернень. <laughs> Ну, такого плану у нас журнальчик звернень.
Угу. І багато людей. От 19 січня ви відкрили приймальню, так?
Да.
Багато людей вже звернулися.
З письмовими зверненнями в нашій приймальні 54 знаходиться 54 звернення, але в нас запрацювала приймальня в Золотоноші, і ті звернення, які були направлені людьми з Золотоніжського району, ми їх віддали в Золотоніжську приймальню, ну, тому що це територіально краще вирішити це питання. І частина звернень знаходиться там.
Угу.
Ну, я ж не кажу про усні звернення. Ну, наприклад, вчора мені дзвонило, ну, близько, мабуть, 10 осіб точно. Люди, які дзвонять, там комусь пенсію не дорахували. От людина сьогодні прийшла, вона проживає сама, вірніше, ну так, проживає сама, прописано троє людей, а вона от платить за трьох, і от вона просить допомогти нам, ну, такого плану. Ну, різні люди.
І як в цьому питанні можна допомогти?
Ну, от зараз, як цьому питанню можна допомогти? Ну, дивіться, вона звернулася до водоканалу, в якому написала заяву про те, що її донька і внук, який проживає, який прописаний, вірніше, в її будинку, проживає вже 8 років за кордоном, водоканал прийняв ці документи і вони не нараховують їм. Тобто вона платить тільки за себе, за воду. А от Черкасигаз не хоче приймати таку заяву. От ми хочемо написати офіційне звернення про те, щоб вони роз'яснили, чому вони не приймають і які документи необхідно їм надати для того, щоб вони зробили перерахунок. Щонайменше на одну людину витрачається близько там півгодини часу. Вчора в мене був дідусь, з яким я сиділа 2 години, спілкувалася. Для них головне навіть не те, що ми вирішимо їхню проблему, а те, що ми хоча б вислухаємо.
Коли особисто Владислав приймає?
Наступний особистий прийом буде згідно їхнього графіку. В кінці березня, останній тиждень березня буде особистий прийом. Люди, які хочуть записатися на особистий прийом, вони приходять. Ну, є люди, які просто категорично хочуть спілкуватися тільки з народним депутатом. Тобто помічники їх не цікавлять, їх цікавить тільки народний депутат. У мене є такий списочок, де ведеться особистий прийом, де записуються люди на особистий прийом. Ми тут запитали.
Ми їх записуємо на особистий прийом, і коли я знаю, що завтра Владислав Володимирович буде в Черкасах, я кажу, так, завтра. І якщо я знаю, що він завтра буде в Черкасах, я назначаю людям зустріч, назначаю час, щоб люди не чекали, тому що людей, ну, на минулому особистому прийомі у нас було 15 осіб. Ну, уявіть, якщо 15 осіб всі прийдуть на 10 годину, ну, це буде неправильно. От, ми робимо графік, там виділяємо там близько півгодини на кожну людину, і він спілкується з ними там.
Це ті, які вже знають про приймальню, а ті, які ще не знають.
Але, да. А, ви в тому плані маєте на увазі? Ну, взагалі-то ми в пресу надали прес-реліз про те, що працює громадська приймальня, що ведуться особисті прийоми, і про дні особистого прийому можна дізнатися, зателефонувавши за нашим телефоном. Тому людина, яка прочитала, якщо зацікавлена, то вона дзвонить. Ну, я ж не можу ходити по вулиці кричати, хоча б з задоволенням. Ви бачите, в нас на табличці, якщо ви звернули увагу, немає номера телефону. Я от кладу туди візитівку спеціально для того, щоб людина могла не просто записати номер телефону, яка просто там може проходить мимо. Взяла візитівку, вона в неї вже залишилася. Тобто люди забирають, значить їм це цікаво. Ну, якось дізнаються, дзвонять. Для того ж і робляться громадські приймальні, для того ж і робляться, для того і існують помічники, щоб консолідувати його роботу на окрузі в той час, коли його немає. Він же все-таки обирався в парламент і працює там.